Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про врожай, конкретно фруктів. Хотіла вам показати, що от в нас лишилося дві яблуньки, одну ми, на жаль, зрізали, тому що вона після минулого року дуже сильно поламалася, а так як вона була низькоросла, там не було вже що особливо рятувати. Ось, значить, у нас є ось така от яблунька, вона взагалі-то всі роки була в жахливому стані, але... Але цього року ми оприскували від ем, інсектицидами від всяких там комашок, від всяких шкідників і тьфу-тьфу-тьфу, яблуні взагалі немає хробачків. Я думала, що таких хіба магазинних реально. Але яблука, гляньте, які величезні на цілу мою долоню фактично. Е, дуже багато їх є на тому маленькому деревці, хоч я завжди казала, що яблук у нас цьому року не буде, але скоріше на цій яблуні другій немає. А тут вони є, їх багато, вони опадають від ваги вже фактично, ще би трошки могли повисіти на дереві. Але дуже важко, бо на одній гілочці може таких от три, ну от такі малесенькі гілочці, може ось таких от три яблука бути. Звичайно, що деревце не витримує. Ось, але яблучками я дуже задоволена. Вони з кислинкою, але вони добрі. А ось це яблучко, воно вже солодке, це з іншого деревця, воно таке червоніше. Воно солодке, я не пам'ятаю, що це з них? Голден чи як називається, я не пам'ятаю точно, не можу вам сказати сорти, але я задоволена. Мало тих яблучок червоненьких, але враховуючи тих, що тих є, трошки позакриваємо компотом, нам, в принципі, достатньо. Щоб так сильно їсти яблука, ну ми їх не їмо, не знаю. Там та третя яблунька, яку ми зрізали, вона була зимова і, на жаль, її немає, тому що взимку могли бути ще яблука. Далі на рахунок сливи. Також цього року я, ем, ми з чоловіком обробили гарненьку сливу від всяких шкідників. І на кінець є кілька сливок без шкідників. Хоч слива дуже висока, звичайно, що ми не могли все обробити. Вона, мабуть, метрів п'ять має, я не знаю. Ну, ну дуже, ну там нереально <laughs> обробити все, вона така розгалужена дуже сильно. І починаю зривати плоди ще такими твердими, нехай краще постоять, мені достигнуть. І персики, це те, що у нас перший рік, минулого року було два персика всього лиш навсього. Це такі менші, бо вони попадали чомусь, не знаю. А є ще ж більше чуть-чуть, ну, але вони особо не є великі, вони на другий рік вже, може, трошки більше стануть. Ну, порівняно з яблучком, ну, нормальні, більше за сливку. Тож закриваємо компоти, також смачно, персики солоденькі, як доспіють, також зриваємо зеленими, тримаємо в темненькому місці і тоді е, споживаємо спокійно їх. Вони встигають дойти, пом'якнути, і тоді вони стають солоденькими. Рахунок моркви, як бачите, є велика морква, от моя долонька, є середня морква, є взагалі така дрібна, ось <laughs> такі стручки. Позбираємо всю, яка в нас там є, що більше ми потремо. Я оці жовтенькі люблю порізати гарненько на кубики і, або так на пластиночки, і воно дуже гарно виглядає в стравах, коли є і оранжева, і жовтенька. Ось, хоча я не садила жовту, воно собі само <laughs> разом з тим насінням насіялось таке. Ось, значить, і е, таке от, що дрібненьке, ось це от. Ну, потім в кінці вже після цієї, коли перемолимо на м'ясорубці, то, ну, на терці, То ми вже її кинемо помолоти і просто заморожу її курам. Фактично, я у морозилці нічого не буду морозити, крім моркви. Фактично компоти ми закриваємо, якусь малину закриємо, джемики, бурячок. Тобто морозити сенсу нічого такого немає. Ось, і тим більше про відключення в Україні, ну це логічно, що немає сенсу. А моркву я наморожу. От всю, що в нас є, фактично, ми її наморозимо. Я пішла і семилітрове відро персиків нарвала. Бо, бачите, в нас тут квартиранти якісь поселяються і їдять мені персики. От така от історія. Буду на компот закривати. Ну, не всі, тут от хіба кілька штучок є, решта всі просто зелені ще. Але вони кілька днів постоять і мають дойти, бо на дереві щось я боюсь їх лишати. Ну, от таке от щось. На грушку теж. Я очікувала, що буде багато груші, незважаючи на те, що була іржа на неї кинулась. В один прекрасний вечір я йду збирати малину і чую, як наверху щось гуде. Я піднімаю голову вверх, а там просто зграя шершнів. Вони мені за один вечір зжерли всі грушки. Все, грушок в мене не буде. Ем, вибачте, будь ласка, мене за звук, тому що пралька працює на фоні. Е, зірвала я на городі ось такий от кавунчик. Я не знаю, чи він добрий, ніби не дуже хлопає, так як повинно по м'ячику, але оце от все непонятного кольору, коричневого, і я подумала, що, мабуть, вже час. Не знаю, чи, ну, чому воно так, ну, типу, я не розумію. І вирішила все-таки його зірвати і розрізати. І ще перед тим, як його розрізати, хотіла вам показати кабачок. Це мій перший цього року. Тому що всі кабачки, які я посадила в квітні, вони всі в мене дістали грибок і помирали. І мені прийшлося в липні їх пересаджувати. Ну, але нічого, зато тепер в мене будуть кабачки. <laughs> Кавунчик зараз розріжу і покажу вам. Будемо знати, ну я не знаю, ну ніби оце ще було, ну, ну як, я не можу сказати, що воно зелене. Тому що воно ж якесь коричневе все. Можливо, він ще міг стояти, можливо, щось його пошкодило, чи якийсь там е, равлик, ну, там, слимак, то фактично не равлики. Чи що, я не знаю. Ну, будемо бачити. Якщо що, то у нас там ще один доспіває, він більший. Пізніше за цей почав рости, але чомусь він його перегнав. Цей зупинився, був в рості. Можливо, все-таки його щось підгризало. Ні, мені здається, що він не добрий ще, що він би ще мав дозрівати. Він якийсь такий, бачите, не червоний, а якийсь такий світленький.
Не знаю, що вам сказати, якщо чесно. Ну що, попробувала його. Ну, він ніби солодкий. Але знаєте, що мені здається? Він вже гнилий. Тобто, що він вже... Або все-таки його дійсно щось пошкодило оцю от рослинність, і воно вже не росло, просто стояло, підгнивало, не встигши дозріти. І так на городі дозрівало, чи що, я не знаю. Тому що він солоденький. Але паралельно якийсь такий присмак в кінці, ніби він вже того. Ну, на жаль. Слухайте, спроба номер два. <laughs> Я по ньому постукала, і він був чудовий. Я не знаю, він так плескав, прямо як у магазині при виборі. Але він не достиглий. А зараз я попробую. Чудесно те, що він, він дуже солодкий. Ну, тобто я його їм. М-м-м. Чудовий, солодкий, сочний, <laughs> але він ще зелений. Відчутно, що він не достиглий. Я вже казала, мене чоловік приб'є, тому що вона казала вчора не зривати. Він казав вчора не зривати, але, бачите, я зірвала. Але нічого, я там зараз знайшла ще два, які мають достигнути до кінця серпня, ну, вже десь середина вересня будемо їсти. І я вже цього разу скажу, нехай сам зриває, я більше не хочу. Кабачки он прибувають, вже навіть один баклажанчик достиг, зірвала. Чоловік хоче рулетики, щоб я йому зробила. Гарбузик не наш, купила в А Т Б. А кабачки ось такі от. Я їх не люблю, коли вони великі, я зриваю, коли вони такі от з долоньку. І, в принципі, мені достатньо. Хочу заморозити кільцями, завжди морожу кільцями, тому що потім легенько підрозморожую, солю в кляр і смажу їх. Тобто вони взагалі не втрачають свій смак, вони чудові. І також морожу кубиками, щоб додавати в якісь рагу, підливки, в супчики. Також чудовий варіант. Ну і їмо, звичайно, свіжим. Ну як свіжим? В смислі готуємо, не морозимо. Вже почала збирати урожай кукурудзи. Завжди купляю самий-самий дешевий насіння просте в магазині. Не знаю, на другий рік попробую купити якесь крутої цукрової кукурудзи, бо мені не подобаються такі качанчики. Вони на смак зовсім інші, вони не є такі солодесенькі. Он тут вже навіть пташки почали їсти, я тому і побачила. І вже почала зривати. Вон, бачите, ще один кавунчик у мене тут. <laughs> І там ще один в зарослях є. Не знаю, надіюся, щось буде. Це персик, дерево, бачите, вже від ваги персиків так, е, ну, воно було ще більше таке розкарячене, але я, бачите, зірвала відро персиків і вже, ну, набагато краще. Ще лишила, звісно, багато, ще десь відро буде, може навіть більше. Ігрушка моя з іржею. От, тут літають шершні. Ну, зараз немає їх, а тоді колись один вечір після дощу так було. Зараз, чекайте, нема вроді. Отакі от в мене всі груші. Вони просто за один вечір всі грушки поїли. Жаль.